Всім привіт, друзі! Знімлю вам зараз, як працює дозиметр. Ось такий комплект. Значить, <clears throat> це в нас лічильник Гейгера-Мюллера слюдяний СБТ-10А. Він для альфа, бета, гамма випромінення. Самий чутливий у світі на 2023 рік. Це в нас пакетик добриво для акваріумних рослин. Ну, воно фонить, радіоактивне, от, але безпечне для здоров'я, для перевірки, значить, дозиметра. Постійно на адекватність роботи. Значить, дисплей і сама плата дозиметра зі світлодіодом, підсвіткою динамік, акумулятор 18650, плата заряду акумулятора літій-іонного і контролю, щоб не було перезаряду більше 4,2 вольти, ось тут ця частина права плати, і не було розряду нижче, ніж 2,5 вольти. І дві кнопки управління. От бачите природній фон, 14-15 мікрорентген в годину. Ось так працює, я вам зараз покажу зовнішній вигляд, ну і протестуємо. Це все в корпус можете зібрати, який забажаєте. Можете собі виточити на фрезерному станку з будь-якого металу, хоч викувати або з пластику, на 3D принтері зробити фотополімерному або звичайному, будь-який варіант, або взяти коробку від чая. Так. Ну, давайте от заміряємо цей пакетик. Ну, бачимо, фон піднімається. Отже, більше 20 піднявся. Так, зайдемо в меню, покажу, яка прошивка. Ось ця. Прошивок є дуже багато, кожен сам собі хай вибирає, яка йому. От, вмикаємо сигналізацію, от, вимкнули. Фоновий поріг виставляємо 20 мікрорентген. Більше 20 ніколи не буває в чистому місці. Так. А міжнародний санітарна норма 30. Налаштування датчика. Ось такі виставлені. Так, все, вимкнули сигналізацію. Вона буде спрацьовувати, коли фон буде вище 20 мікрорентген на годину. В чистому місці ніколи ніде так не буває. Тільки там, де щось радіоактивне фонить.
Всі інші дозиметри до таких слаборадіоактивних предметів абсолютно сліпі. Ну, наприклад, терра, всі дозиметри ЕКОТЕСТу, там, всі дозиметри на лічильнику сбм20, вони всі сліпі до радіоактивних предметів, які слабо фонять. І до цього. От. Дивіться, як реагує СБТ-10А. От. А лічильник СБТ-10А, ну, спрацювала сирена, увімкнулась сигналізація звукова, світлова, цифрова. От 63 мікрорентгени вона показує, дуже сильно фонить цей предмет. От. Ну, забираємо. Фон падає. Ну, і він сам замовкне, вимкнеться, <clears throat> коли фон падає. Можна в меню, там в налаштуваннях датчика виставити, щоб падало швидше, як забажаєте. Ну, тоді буде стрибати, покази будуть швидше стрибати, коливання. Так, от менше 20, все, замовк. Підносимо знов. Дуже чутливий лічильник, я їх всіх вибираю, сортую, відбраковую, залишаю собі тільки ідеальні, ідеально справні, без глюків, без поломок, без жодних несправностей. Ну і без виробітки, само собою. Так. <clears throat> Ну от показав, давайте покажу лічильник, як виглядає. Ось, це СБТ-10А з буквочкою А в кінці. От зі всіх сторін, ось так він виглядає. От слюда. От дивіться, яка слюдне вікно товщиною плюс-мінус 10 мікрон. Саме тому таке воно чутливо. Але не в всіх лічильниках. В деяких партіях бувало і до 40 мікрон доходило. Це потрібно тестувати вживу. Найкраще тестувати на альфа-джерелах від датчика дима, китайських, там HIS 07 або інші. І на слаборадіоактивних джерелах, наприклад, таке, як добриво для акваріумних рослин. От, європейське. Ну, як це. Я всім в подарунок, в посилки ложу, щоб мали для перевірки. Воно не сипеться, не мажеться, не боїться вологого повітря і от герметичного пакетику. Ну, нічого навіть не буде, якщо з'їсти його. Це добриво для акваріумних рослин. Правда, дуже дороге, якщо купляти його кілограмами. Але для перевірки достатньо малесенький пакетик, я не знаю, пару грам тут.
От. Так, ось така слюда чудова у нас. Давайте спалах вимкну. От, дивіться. Аноди. Так. Ну що, тут плата зарядки стандартна. Зарядки і контролю акумулятора 2 в одному тут. Ось ця частина відповідає за контроль акумулятора, перезаряд, перерозряд. А ця частина відповідає отак за зарядку самого літіонового. От. Акумулятор заізолював цим маляркою, щоб нічого не закрутити. Дві кнопки у нас. От, працюють, показую. От. Підсвітку можна вимкнути, увімкнути, пауза, обнулення, старт, режими. Всі. От. Все ідеально працює. Так. Динамік тут також маляркою заізолював. Потім цю малярку зніміть. Обов'язково, тому що якщо ви попадете під дощ, вона намокне, і малярка мокне, бо це папір, намазаний клеєм, і він закоротить контакти на платі всюди, і у вас все згорить. Ну, якщо без малярки попадете під дощ, у вас також все згорить. <laughs> Але малярка захищає, щоб ви пальцями не закоротили нічого якимись предметами до того моменту, поки ви не в корпус це не помістите. Перед <clears throat> тим, як будете поміщати в корпус, всю малярку викидаєте. От. І ізоленту також не бажано, краще, щоб сухі були контакти взагалі. Бо якщо затече під ізоленту, то також закоротить, все згорить. Тому все знімаєте, і вони мають бути сухі, оголені ці контакти. Ну, можна цим каптоновий скотч, як там термостійкий жовтий такий прозорий календуловий, як уранове скло Хесі Marigold Twist. Воно ну, міцніше, але не обов'язково. Так. Ну, ось такий комплектик. От лінійка по розмірам. Ви орієнтувались. От, прошу. Ось такий комплектик. От.
Так, тут малярку показав, так, закриваємо. Так. Ну все, вимикаємо. Все, коли будуть питання, телефонуйте, пишіть, контакти є в опису під цим відео. Ну все, всім до нових зустрічей.